Привіт усім малятам! Час заняття починати. Заняття в нас незвичне, називається музичне. Плесь, плесь у ладок, ми танцюємо танок. Виставляємо руки в боки, ми танцюємо підскоки. Стали в пари. Раз, два, три. Танцювати почали. Ось і потанцювали ми, малята. Чи сподобався вам танок? Мені теж сподобалося, як ви танцювали, малята, дуже гарно, молодці. А чи запам'ятали ви, як називався наш танок? Правильно, підскоки. А тепер час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!